У Вінниці лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок зустрівся з виборцями.
Режиму партії регіонів і комуністів. І тому ви виступаєте проти режиму Януковича, виборець свободи, який завжди голосує за свободу.
Він розповів про наміри їхньої політичної сили змінити ситуацію в країні, зокрема, що стосується продажу землі.
Минулого тижня, що вийшло на парламенті, розглядали питання і ухвалили рішення дозволити продавати українську землю іноземцям. Оце рішення минулого парламенту. Те, що зараз вони кажуть, та ні-ні, та то тільки земля не сільськогосподарського призначення. Але це початок.
Спілкуючись з вінничанами, Олег Тягнибок зазначив, не потрібно довіряти даним соціологічних опитувань, де занижені відсотки опозиційних партій, а треба прийти на виборчі дільниці і проголосувати.
Зруйнувати їхні механізми фальсифікації. Просимо, в ніч двадцять восьме на двадцять дев'яте наших дітей. Я запрошую кожного з вас. Вони свідомо занижують опозиційним силам, щоб люди розчаровано думали, а опозиція не набирає, то чого я йду на вибори. Вони сіють розчарування людей. А з іншої сторони, партії регіонів спеціально малюють високу планку, щоб потім вони могли фальсифікувати до тієї планки і сказати після виборів, ну так, ми ж набрали стільки, соціологія ж показувала, ми ж не надурили.
Також лідер «Свободи» Олег Тягнибок зазначив, що спільно з опозиційними партіями вони оголосять імпічмент президенту та перепишуть закони.
Демократичними. Тому вони цього бояться. І я помітив, ви тільки не називайте мого прізвища. Я загру... Давно суспільство чекає про заборону скасування депутатської недоторканості. Ми домовилися скоротити наполовину щонайменше фінансування апарату Верховної Ради України, Кабінету міністрів і адміністрації президента. Ми домовилися щонайменше наполовину скоротити депутатські пільги. Ми домовилися проголосувати за правки до закону про спрощення процедури відкликання народних депутатів України.